Йо, кіт. Всім привіт! Це поїздка по селу на електросамокаті. На жаль, це не мій електросамокат, до того ж він не повністю заряджений. Не знаю, вам видно, ні? Ось подивіться кермо. <laughs> Трохи проїдуся на ньому, блін. Хотілося б подовше поїздити просто. Реально прикольно, це той же самий перша модель, яка була випущена, в принципі, масово на ринку. Так, друзі, в ньому дуже радує, що є круїз-контроль. Ну, вмикайся. Дивіться, я вам зараз покажу. О, чуєте, все, я руку з газу забрав. Він тепер сам їде. Не треба газ тримати. Собі по селу можна їздити. Тут, до речі, ще й колеса не 10 дюймів, як вже в нових самокатах, а досить такі вузькі, всього 8,5, але вони самі звичайні камерні надувні. Так, друзі, тому проблем не має бути. Їду в екорежимі, бо тут розхід енергії та менший. А взагалі, по-моєму, розрахований на вагу в 42 кг на самокаті, тому не дивно, що вгору я трохи йому допомагаю, але тим не менш їде він, до речі, нормально навіть. Тим більше тут ще й передній привід до цього всього. Самокат був в жахливому технічному стані, він не використовувався дуже давно. Мені довелося накачувати колеса. Так, друзі, витирати пил. Ой, я ледь не впав. Так. Сюди. Ще багато, ну, ще деякі процедури зробити. Благо, що дуже добре, те, що він взагалі, друзі, повністю то не розрядився за цей весь час. І на ньому ще є нормально так заряду. О, так, і на круїз-контролі їду, чудово. Правда, рекуперації тут не можна було відключити в оригінальній прошивці, тому доводилось миритися з чим є. Ой, так, ну, по такій дорозі, в принципі, проблем немає. Так, друзі, я хоча б нормально стою, воно відчувається дуже сильно. Кермо всього 41 чи 42 сантиметри, але нормально, їхати можна. Ой. Так, друзі, реально, ці часи речей, це ж 2017 рік випуск цього електросамоката в Україні. Є величезний шанс, що він ще пізніше з'явився після цього року. Друзі, просто речі, щоб служили, їздили якийсь час і все собі там. В магазин покататися.
Люди всі. Ще й по тротуару просто їздили, бордюри прокинали, ніяких вимог там до якоїсь потужності чи швидкості взагалі в людей не було. Самокат легенький, всього 12 кг, щось важче, що проїжджає 25 км на одному заряді. Ну, це заявлений пробіг. Реальний то поменше. Я на нього робив прошивку, але, на жаль, ще тоді в мене не було камери. Так, друзі, ну от дивіться. 20 км на годину. <laughs> Така собі ж, до речі, половини заряду нема, блін. Я думав, проїдусь нормально. Але схоже, що ні. Треба було б його зарядити. Та нема часу. Так. Так, друзі, дивіться, наскільки він стабільний. Я можу без рук їхати, дивіться. Опа. Глядіть. Уй, тих, тих, щоб не впасти з нього, добре. Давайте пошвидше поїдемо. Так, друзі, скільки? <laughs> 23, певно, їду. Реально дуже повільно. Але, блін, ну прикольно. Не знаю, мені заходить така поїздка. Гав, гав, гав. Та що ж ти гав? Ой, реально собі просто спокійно можна проїхатись по селу. Та й о. Ой. Ага, собі. Перчатки спробую вдіти на ходу тут, друзі, реально. Одною рукою можна керувати як завгодно. Самокатом. Ой. Так, да. Так, друзі, поки... Ой, тут таке гальмівне зусилля жорстке. Поки на спуску руху і стану, надіну перчатки. А то стає холодно, а на ходу їх одягати таке собі заняття. Так, одну. Швидесенько іншу все. О. Тут, до речі, бісезонка стоїть, надувні колеса вони. Я навіть по льодові злегка був проїхався, коли була зима, то <laughs> навіть контролю не втратив. Так, ну, ви на мене не кидайтеся, народ. Не кидається. Ну, то добре. Хе. Пастух оцінив. Так. Ой. Ой. Да, ой, фу, да.
Ой. Так. Цікаво. Так, друзі, чого ти? Фу! Тікай. Фу! Киш. Ляша, від пса зараз не втечу, не дай Бог. Так. Так. Фу. О. Блін, реально круто так покататися. Ай. Оце то швидкість. Так, друзі, реально можна не впоратися з керуванням. Хе-хе, я рофлю. Річ в тому, що дуже повільно якось це все відбувається. Хе-хе-хе.
Ой. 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 Так, друзі, реально. Капець скоро. <laughs> Ти я. Так, друзі, ну все, він розряжений, блін. Шкода. Хотілося б нормально покататися, але бачу, друзі, що вже навряд чи це вийде в мене. Дуже навряд чи. Ну добре. Зараз зніму з камери на шоломі трохи для вас. Так, ну давайте. Поїхали. Цю камеру на шоломі закріпив чудесно. Ого. Як я маю це все тримати? Не знаю, ну ладно, вирушаю.
О, як багато потужності. Прям зі старта рознести може.
О. Продуває сильно, треба було шапку брати. Ай-яй. Холоди починаються. З якого? З 17 вересня. Змерзну бідно. Ой, без рук ніхто нормальний. Друзі, о. Як потужно. Доводиться ногою допомагати. Все добре. Ой, що зробиш? Не, щось я займаюся якоюсь фігньою, блядь, зараз простужуся та й все. Ой, блядь, що я роблю, господи? Все, господи, помилуй, блядь. Ой. Що це таке?
Реально, чесно вам сказати, от, чесно, задоволення від їзди ніякого маю, абсолютно. Тобто, ну, це просто пересуваєшся в просторі. Це все 1% остався. Ну і сподіваюсь, що доїду додому. Що я роблю, а? Господи, чим я займаюся, коли почалося навчання і коли треба виконувати домашнє завдання і інші справи важливі, господи. Що я обираю? Поїхати в село, звичайно, самокат собі проїхатися. Господи, те прямо цей дуже ефективно використовує час і правильно визначає пріоритет. Це прошу навчання. Яке навчання в мене? <laughs> Вітер в голові. Ай, реально <laughs> продуло всі вуха. Так, друзі, чути? Дивіться, кермо вужче, ніж, в принципі, я сам. Тобто, ну, я руками берусь за нього так, що вони впереді ще вужче, ніж, ну там, умовно, я сам. Це капець просто. І наскільки ж був поганим і недосконалим перший електросамокат. Але він всім дуже подобався. А знаєте чому? Бо іншого не було нічого, все ти. Або педалі крутиш, або бензин купляєш, зливаєш, страховку водійське. Ну або оцей варіант, він всім здавався ще й як найкращим. Тоді всі такі: вау, самокат, їде сам! Круто! Хоч і проїжджає він кілометрів 5. Ні, не 5, жартую. Жартую, не 5, десь більше кілометрів він може проїхати. Ну, таке. І світло стоять. Давай, зарядишся. Ну, а зараз влаштуємо невеликий оффроад-тест наостанок.
Не об'їжджати через верх, поїдемо іншою дорогою. Я не розумію, як я йому міг радіти тоді, просто не розумію. Ну от зараз ще ніби адекватно їду. То шосе. Я називаю шосе будь-яку дорогу, де є відбійники просто і все. Бо чомусь мене це сильно асоціюється, чому не знаю. Так, ну я по головній. Дивно, що не оце головна, а он звідти йде. Друзі, реально, на цьому, до речі, самокаті фара, якщо вімкнути, коли буде повністю темно, прям як вночі, то вона буде освітлювати все село. Так, давайте швидше. Давай, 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 давай. Давай, бро, давай. Поїхали. Ух, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, бро, давай. До речі, ні, до речі, круїз-контроль тут просто must have. Бо, ну, <laughs> ви будете рухатись з максимальною швидкістю майже завжди, а палець не будете тримати. І, до речі, ще дивно, що дека не сильно завужена і на ній стояти досить таки, ну, комфортно. Нормально, я не відчуваю якогось особливого там дискомфорту чи що. В плані і довжини, і ширини, то ще я в шоці, до речі, кліренс ще дуже добрий. І ви не зачепите нічого. Хоча тут є. Зачіпляти нічим, що господи. Самокат коштує дешевше, ніж більшість велосипедів нормальних, напевно, все. В свій час за 12 тисяч, ну це тоді було багато, зараз. Взагалі його ніби за 8 можна купити на якихось там сайтах в інтернеті і кататися. Ну, таке собі. Ух ти. Ух ти. Давай. Сумнівне задоволення від самоката, дуже сумнівне. А ти чому так повільно рухаєшся, хотілося б знати. Це реально, я думав, зараз щось для мене якісь справи будуть, ні? Це просто така їзда.
Ой. Може, хтось п'яний чи в телефоні дивиться. Багато варіантів є. Чому так зроблено? Ну, у мене вже є величезний досвід відштовхування ногою, щоб доїхати до місця, в яке мені треба. Тому, що ти гавкаєш? Ти на прив'язі. Не страшно зовсім. Ой, господи, що я свій час витрачаю? Хай Бог милує. Так. О! Так. Так, друзі, ну все, я вимкнувся. Тут. І тепер вверх йдемо, ходімте. Все-таки неправдива теорія була, що, типу, якщо двигун мало ватт бере, то довго проїде піді мною. Це неправда. Як ви бачите, реально було більше половини заряду. Умовно, він проїхав нічого. Так, друзі, дивіться, о. Так, друзі, тут спуск трохи. Ой. Давай, поїхали. О, непогано. Ой, все ж таки, але ненадовго. Це все діло. Так. А, ну все. Я або під бус, або туди. Та ой. Там можна було потім було їхати ще й не раз, але що зробиш? Та ой. Погнали.